Фотоконкурс «Ті, без кого Львів не Львів» стартував в галереї «Штука». На стінах, де зараз картини, в листопаді висітимуть тридцять фоторобіт переможців. Позмагатись за першість можуть як професіонали, так і аматори. Спершу своє вагоме слово скаже журі, далі справа за відвідувачами галереї та інтернет-користувачами.
Після того, як всі повертаються з мандрівок влітку, з відпусток, то, напевно, дуже доречним є попросити задуматися львів'ян, хто їм близький і яким, в яких обли... ну, хто є обличчям Львова для них.
Роман Шишак добре знає, які львів'яни в об'єктиві. Фотограф є автором виставки «Галицькі типажі». Митець каже, найкраще, коли люди не знають, що їх знимкують.
Треба спонтанно це робити, ловити побільше моментів, тримати фотоапарат якось так собі просто в руці, щоб не зауважувалася, щоб не зауважувалась публіка. Тому що от, от така позиція, це вже дуже чітко. О, фотограф, треба або сховатись, наші люди трохи бояться того.
Фотограф радить шукати приємні емоції на обличчях львів'ян. Втім, зізнається, зустрічаються найрізноманітніші, як і в кожному місті. Також не слід обмежуватись певними віковими рамками. Хоча сам найбільше любить знімати дітей.